І вам, аб, б, аб-бос. Как ви? Все добре, завтра буде краще. Аби дав Бог, Бог нам миру, спокою і перемоги, і все буде добре. Олександр Король, доброго ранку, друзі. Доброго ранку, Аббос. Сколько года? Года? Мені? Поліх, пораху, порахуй зі сімдесят п'ятого року. Діана Сердечка, Микола Попадюк, привіт, привіт, Микола. Регмі Юлічка, привіт, гарного настрою і крепкого здоров'я. Микита з мужиком. З мужиком? З яким мужиком? Що ти хочеш? Я щось не можу поняти. Алла Ткачук, доброго бож... Божого дня усім. Любочко, дякую, лайчик поставила. З вами не можу бути, бо зайнята, але буду включати ефір. Чула, ви так казали, щоб не виключати. Так, якщо ви от не пишете, не маєте часу сидіти писати, просто включаєте ефір, якщо є як. Лайчик поставили і собі він йде ефір, і мені час рахується. Так що так, Аллочка, дякую. Оля, Алла Ткачук, доброго ранку. Мі, Міка, мужика маєш? Ну а як же ж? А що я така страшна, що я мужика не можу мати?
Каже мужика.
У мене чоловік, і я дякую Богові, що він в мене є, а як же ж ти думаєш? Кози обезрожувати – це не для слабонервних. Коза виломила рога. Ну, є таке, якщо коза сильно, сильно буйна, що б'ється сильно, якщо їй натягнути резинки, і вона там походила яких дві-три неділі і другу козу бахнула зі всієї дурі, то може й рога виломити. Так, тільки так. Ось, але треба до цього бути готовим. Треба мати вдома перекись, е, треба мати оцю антибактеріальну присипку, щоб засипати, перекисем спинити, перекисем спинити кров, якщо йде. Ось. І І позасипати тоді тією антибактеріальною присипкою, і все буде прекрасно. Так, щось таке то. І ніц там страшного нема. Отьок вім'я козенята суть козу. Що робити? Вім'я не стухає. Ну, а хто ж козенят пускає до кози, якщо в неї отьок сильний вім'я? В неї може бути і мастит потім, і все. Вона ж вам молока віддати не хоче, вона тримає козенятам. Молоко набирається, воно скипиться, так як вім'я має отьок сильний ще й додачу, там температура вже автоматично вища. Ось, і тоді е, треба просто-напросто забрати козенят, купити мазь зразу ж таки проти маститу і мастити, щоб часом не було маститу. День вона вам молока не віддасть, а тоді почне віддавати. І тоді хоче опухоль зійде, бо поки вім'я напухляне, воно має вищу температуру, козенята молоко суть маленькі, але вони стільки не висисають, якщо добра коза. Ось, і воно збирається, збирається, і потім получиться мастит. Так, щось таке. Так, щось такі то справи. Чого отьок вертається? Отьок може вертатися в двох випадках. Або мастит, або ви раптово, ну, вона, як сказати, окотилася, вім'я стухло. Ви давали потрошки води, а потім раптово дали або води, або дали щось сочне їсти раптово, збільшили. Ось. І від цього може збільшитися отьок вім'я, назад вернутися. Або це просто-напросто мастит починається. Так, чого коза в півтора року не покривається, бо це коза вже зажирівша. Ось, і вона.